Від партії регіонів. Пан Семеня- е, Се- Семенюк і пан Федоряк. Чи можна їх панами називати після цього? Думаю, що ні. Я приєднуюсь до слів е, першого президента України пана Кравчука, хоча його політичне якесь і минуле, його політична поведінка, не- я її не поділяю, але він правильно відреагував. сто сорок вісім депутатів, які підписали звернення до Сейму відносно подій у Волині сорок третього сорок четвертого років, це зрадники держави. Вони розтоптали нашу історію. І ці, і ці два депутати теж приймали в цьому участь. Мені прикро, що вони є депутатами Верховної Ради. Мені прикро, що вони підписали цей ганебний акт. Це було вперше в історії, коли депутати однієї країни звертаються до іншої, щоб вона з- щоб ті депутати, парламентарії Сейму засудили дії нашої держави. Це ганебне явище і ганьба таким депутатам. Ганьба! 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 Тому ми повинні, і я особисто зобов'язуюсь донести цю позицію до кожного села, яке я відвідую під час своїх... Е... Я розкажу про те, що вони підписали і що за цими наслідки повинен був зробити Сейм. І, до речі, е, вдячний парламентарям е, Польщі, які зрозуміли, що це все, всі політичні інсинуації не треба нагнітати у переддень підписання угоди про політичну асоціацію між Є С і Україною, що це все є е, закиди від Кремля, що на це і працюють депутати від партії регіонів, і вони все ж таки зрозуміли, що таку ганебну резолюцію приймати не слід, вони прийняли пом'якшено. Тому я впевнений, що громада Буковини дізнається про вчинки таких горе-депутатів, і вона засудить їх. Дякую всім, хто прийшов.